Всім привіт у новому дні із сонячної Італії. Моя, мій марафон продовжується схуднути без дієти. Приборкувати, якби, приборкати себе і своє трошки безалаберне харчування. Стакан води вже випила, то обов'язково. Хочу заварити чайок, шиповник, таку гарну жменьку. У мене такий є термос. Нагідочки. Ще, ще я хотіла туди кинути. Ні, років три тому сушила інжир, але його гризти, ну, треба в сиропі вимачувати, щоб їсти, там, цукати робити цілі. Я не захотіла, тому роблю теж чайок. Воно сладость придає дуже гарно. І в мене ще є, я не знаю, це називають чача чи що, це гриб з дерева. Ото такий сухий гриб з дерева. Ну, це з дуба саме. Теж пару штук. Знаєте, для чого він? Він виводить дуже гарно, вбиває паразитів в організмі, щоб ви знали. Дуже класна штука. В Україні на березах є такі гриби. Але ніколи не пробувала, казали добрі. Це мої кубики лапуха, розтануть, тоді перед їжею вип'ю. Хто знає, то сік з лапуха душу, це з минулого року в мене залишився, то виглядає десь отак. І чайок буду брати з собою в дорогу. Ранішня погода просто шепче. Без рівноваги ніякого схуднення ні в кого не вийде. Всі знають, що це починається з голови. А тут мені, оце зараз при такій погоді і далі, літом, ранок, от таке сонечко відчувається, і пташки так співають, і ще й зозуля кукукає. Ну, коли сонечко піднімається, зозуля вже не хоче сильно кукукати. То мені це нагадує Щасливцеву. Море, отаке повітря вологе, напевно. І от я от в Щасливцеву. Всім хорошого продуктивного дня. Рухаємось далі. Готую сніданок. Сніданок я буду брати з собою, тому що зараз ще тільки дев'ята, мені це ще рано. Буду брати з собою листя салата, три яйця, один жовток вже віддала Шанель. Потру сир. Такий любий я сир твердий люблю потерти. Кунжут обожнюю насипати. Боже, я вже його так давно забула. Е, гриби, лисички сушені при сорока п'яти градусах. Кажуть, що дуже добре теж паразитів вбиває. Поперчу Хочу ще кинути такого перчика. Буде бальзамічний оцет. І соус буду заправляти гірчиця з йогуртом білим, без цукру, без нічого. І, напевно, олійки трошки. І все, напевно. А й потру моркву, главний інгредієнт. Моя бабуля завжди говорила, що шкурку не можна зрізати. Гарненько йоршиком вимивати, але шкурку не зрізати. А вчителька біології говорила, коли всередині дуже товста та серединка, і взагалі саме нехороше, і саме де збираються пестициди, там, о, це в серединці в отій. Ви знали? І моя тітка, якій сімдесят три роки, вона теж от, ну, зі здоров'ям в неї не дуже, і вона е, слідкує. Але, але як слідкує? Напевно, з сорока п'яти років вона така огромна була, вона сиділа на натуральному там харчуванні, без всяких добавок, схудла. І вона каже, моя мати, якої вже нема, напевно, років двадцять п'ять, мені говорила за моркву. Приходить вона до лікаря, там нутриціоніст, і вона їй каже, моркву не можна оцю шкурку щищати, це саме основне, саме хороше іменно в шкурці. Вона була в шоці, вона каже, боже, я з матір'ю спорила. То я просто беру, да, це магазинна морква, морква тут не буде рости, буряк червоний я вирощувала класно, його ніяка не їсть ніякі черв'яки, а морква, на жаль, не, не, не виростеш, тому що треба дуже обробляти і як. Морква один євро кілограм в Італії. Ага. Тому якось так. Тому я просто замочую в воді яблука, фрукти, все замочую в воді на півгодини мінімум. І кажуть, що вода витягує те все, чим його обробляють. Ну, содою миють, це коли там боїшся, щоб там яйця глистів не було. Отак буде виглядати мій сніданок. Ще я туди вкинула помідор і за п'ятнадцять хвилин до цього всього я з'їм яблуко. Це тим, чим я харчую щодня. Нічого я не видумала, зарані не закупляла, що було, то було. Ну, така порція непогана, але в мене виходить поїсти лише два рази. Проблема моя в тому, що я між цими е, перекуси дуже роблю. То шоколад, то якась булочка, то отако, щось тяну до рота, але це все вже, ну, от я задоволена три дні. Нічого не тянула, ніяких перекусів не було. Те, що я показую, те я їм. Всім смачного!
десята сорок п'ять, по дорозі з'їдаю яблучко, дойду до місця і там буде салатик. Так що сніданок мій десять сорок п'ять. Ну, от такий у мене марафон. Показую, як взагалі проходить, заодно бачите, чим я займаюсь. Гуляю туди-сюди біля школи, тому що в дитини цукровий діабет у Марії, мені треба ставити інсулін. Тому кожен день у мене прогулянка. Тому якби в марафон включити прогулянку взагалі без проблем. Хочу показати маки. Це моя слабкість. Ну, от камера не передає, але це така красота, вони тут є скрізь. Думаю, що десь і макові поля є. Красота. Неймовірно. Щоб схуднути, треба, щоб і психологічний був вплив. Не лише одні тарілки, дієти. Звичайно, коли у вас надмірна вага, то там, ну, все складніше, і треба себе в руки брати. Ну і в саму першу чергу, да, кажуть, коли схуд і знову набираєш вагу, ну, треба себе в руки брати. У нас є дуже непоганий нутриціоніст в районі. Значить, один візит, е, перший шістдесят євро. Зобов'язує тебе приходити кожен місяць. І от перший візит шістдесят євро, а потім вже кожен місяць п'ятдесят євро за візит. На перший період вона дає якісь каплі. Чому говорю про неї? Тому що одна сусідка в неї якби худла, і е, в подруги зять худ. І було дуже цікаво, що от, да, я питала, а якісь там таблетки ще ж? Ні, ну от на перший місяць каплі. Видно, запустити метаболізм. Потім багато ходити. І вона е, складає е, меню, складає раціон саме з тих продуктів, які ти їси, які ти вживаєш. Вона розписує тобі години. Ну, в Італії, я вже говорила, з цим проблем нема, в них оце по режиму вони їдять, як не крути. Це ми коли по справах, коли приїхали додому, поїли там, чи взяли з собою щось, чи ні. І в них був різний підхід. От двоє людей, яких я знаю, і до них в цієї нутриціоніста, якби дієтолога, був різний підхід. Тому, коли надлишок ваги і все це, то треба обов'язково допомога, але можна й самому справитись. Можна й самому справитись. Так, все залежить від порцій, Не так навіть, напевно, від сумісності, а від порцій. Мені дуже сподобалося, що от був підхід, і от е, знайома, яка е, худла з цим нутриціоністом, вона казала, що іноді ті порції вона не може просто з'їсти. Вона їла все те саме, тільки на вагу, і все, і було дуже прекрасно. Але потім вона повернулася, видно, до свого раціону, бі-, їсти більше, і вона поправилась. І так само і той хлопець. Він е, любить поїсти, але обростає жиром. І так теж поправився, тому що, ну, все залежить від нас. Це не то, що там ніхто не допоміг. Так, вага повертається. Перший раз я набрала вагу лишню в вісімнадцять років. Поїхала вчитися, жила в тітки. Немерено було батон з маслом і чай з цукром. Все, більше нічого не треба. Тому що батон, він не виходить з організму. Батон, він остається весь цілком в організмі. І то було, я перший раз поправилась, це був серпень місяць. І тепер кожного року серпень місяць. Навіть коли я буду пити просто воду, мій організм буде набирати вагу. Я думаю, хто в такій ситуації, як я, що вага зникає, появляється, зникає, появляється, то в нього теж, ви просто, може, не придивлялися, у вас теж є місяць, самий такий е, несприятливий. А, ну і ще оце, е, зазвичай я весною починала себе брати в руки і худнути от два роки тому, це було два роки поспіль, на десять кілограм, п'ятнадцять. І це було кожної весни. Я так дивлюся, в мене в цьому році такий бачу організм на весну починає накопичувати жирочки. Так що якось так. Так що такий мій марафон про схуднення, про харчування на моїй якби шкурі. А, і все. Кому цікаво, приєднуйтесь. Будемо ділитися результатами. Е, вагу я знімала в понеділок і зніму вже вагу е, в понеділок, що буде. Ну що, в мене є п'ятнадцять хвилиночок. Така красота тут. Це зроблено для людей. Осень, восени було, столики є. Отам один. Ось, я там не достану. Так що таке класне місце. Ну все, мені пощастило. одинадцять двадцять, в мене є двадцять хвилиночок на те, щоб поїсти свій салатик. І знаєте що ще? У мене є ще цибуля. В минулому році було дуже багато. Я її насушила, зелену цибулю, і салати весь час робила.
Вони тут зелену цибулю, ну, во всякому случаї, мої, вони не знають, вони не їдять. А Марія, боже, з радістю а, е, скучає за тим салатом. Але е, оце в минулому році була посаджена це ж спеціальна цибуля, і дуже багато весь час давала зелені. Але чоловік її викопав. Ми її не з'їли, тому що вона маленька, до речі, синя. А я її взяла, там п'ять штук висадила, не знаю, може щось вийде. Так що це якби мій сніданок. Всі знають, що італійці снідають так круасаном, кавою, але в них потім обід по розписанню і може бути пізна вечеря. Ну, я не дам, ті італійці, що за собою слідкують, то вони там теж, я б не сказала, що переїдають. Не знаю. За рахунок, напевно, того, що є режим, і нема перекусів. І не їдять вони ото солодких булочок, там, хіба що вранці. Мені не підходить зранку солодке, потім обід і пізня вечеря взагалі не підходить. Мені оце такий треба сніданок, нормальний, український сніданок. А, так як ми снідаємо. Ну і, звичайно, батон з маслом і чай з сахаром, це взагалі не катить. Я вже казала, що е, чай і каву я п'ю без цукру. Каву з молоком, вона зм'якшує і вже там взагалі нема гіркоти, нічого. І е, з'їдаю круасан, якщо от мене вчора був у моєму марафоні. А, і, виходить, каву окремо я п'ю. Да? Так само чай, якщо я п'ю, я його п'ю без цукру, без нічого і все. А не в присмачку. Тому що ти коли починаєш в присмачку, то тобі вже і цукор хочеться положити в чай, і все інше. Хоча я солодке, шоколад, я їм. Я їм, але все треба, щоб було вчасно. Тут вночі кабани ходять. Так що таке? До речі, якщо надмірна вага і ви починаєте щось себе брати в руки, у вас це получ... виходить. Взагалі шикарно. Тому що я буду кожен раз казати, я знаю, як це важко. Не була під дев'яносто кілограм, але важко. Хоча яке не була під дев'яносто кілограм? вісімдесят шість. вісімдесят шість кілограм це вже під дев'яносто. Боже, <laughs> перший раз таке чую. Ой, так що знаєте, що саме прикольне? От дивіться, я зараз виглядаю отак. Я не товста. Да, там? Не пишіть мені, що я товста. Я не товста, а в лосінах там під низом ще дюймовочка. Знаєте, мене теж бісить, коли худа жінка, яка не проправляється на десять кілограм і не худнуть їй не треба, а там, ну, там коливається там три-чотири за зиму, а потім це все уходить. І сидіть будуть розказувати Мені треба схуднути. Таких я теж не люблю. Що я хотіла сказати, що коли ви починаєте собою от займатися, і дійсно у вас це виходить, а потім такі, та, там, одна булка або один круасан, нічого не змінить. На жаль, якщо дієта і якщо там от все дуже серйозно, то одна та булка вас віддвине на тиждень назад. От тиждень, що ви старалися, а тоді я себе порадую, ні, такого не буде. Спочатку треба запустити метаболізм, реально втратити вагу, а потім уже в повсякденному житті, щоб підтримати ту вагу, от мені дуже допомагає інтервальне харчування. От дійсно, шістнадцять годин нічого, і вісім годин в цих вісім годин вписатися. Ну, в цих вісім годин я можу вписатися, поїсти лише два рази. Ну і добре, що придумала, щоб перед тим, як основну їжу їсти, поїсти фрукт. Тому що я вже розказувала, що після їжі я фрукт не можу їсти, тому що фрукт налягається на всю цю їжу і починає гнити, тому що фрукти вони перетравлюються перші. Але я ж кажу, мої італійці можуть наїстися, напертися, зверху фрукт з'їсти і, ну, по типу нормально себе почувати, але не нормально себе почувати, тому що ускладнення є, особливо коли тобі сімдесят шість. І дуже жалко, що так люди роблять, а потім намагаються з'ясувати у лікаря, чого мені погано, чого я ригаю, все остальне. А ти попробуй цю людину переперти і сказати, що фрукт після їжі вже не можна їсти. Хоча багато хто, ну от, не, не всі так дотримуються. Я працювала в різ... ну, в декількох сім'ях, мені пощастило попрацювати і побачити їхню, да, там, як вони їдять, культуру, то багато хто е, зранку може фрукт з'їсти і на, в чотири години оце в них така мерандіна є. А, так що не всі, не всі так роблять. Смачного! Знову смачного всім! Хто мене вперше може бачити, от на такій красі їм, завдяки тому, що, от, напевно, знімаю відео чи що. Якось так. Дуже смачний салат. Тепер вертаємося назад. Знаєте ту рослину? Бузина. Вона тут теж є вскрізь, але її важко потім нарвати, по-перше. А по-друге, пташки обкльовують. Нема е, зерен, тільки, тільки вони чорніють, може ще й зеленими вони обкльовують бузину.
Бузина — це теж дуже чудова рослина. Ніколи не використовувала. А цвіт бузини, до речі, сушать і використовують для серця. Не знаю, який ефект, але я знаю, що сердечники <clears throat> полюбляють цвіт бузини і робити з нього тезану. От, е, лікарський чай, якби чи що, а не просто чай, а лікарський чай по-італійськи буде тезано. Мені дуже подобається просто це слово. Так що я наїлася, єлі йду. Фух, але в мене є ще час. І що я хочу сказати, гарно, правда? А, не вистачає чашечки кави. От саме от те, що я тут навчилася, мені дуже подобається. Ти поїв, да, і щось чимось треба закусити. Я люблю чимось щось закусити ще солодким. Тому що від тортиків, піроженок, шоколаду не буде тебе дуть, як від фруктів. Але не це. То нам не треба. Бо я так. Або нічого, або занадто. Красота. А, так що чашечка експресу, еспресо, як буде правильно. Я то подивлюся. Е, з каплею молока, щоб він не був гіркий, щоб туди цукор не ложити. Оцього не вистачає. Це вже потім. Не взяла я з собою каву. І люблю я каву такої гарної температури. Гаряче не будеш сильно пити, а таке до гарячого ближче. Тому що кава з молоком — це коли ти нічого не їси, то можна випити капучино, макочино, <clears throat> щоб заповнити желудок. А от вже після їжі, щоб убрати цей присмак їжі, щоб тобі вже нічого не хотілося, п'єте каву без цукру, невеличку, і буде все добре. Я коли пила каву з цукром, ну от маленька чашечка, не, не американо, нічого. Куди ж ти американо виллєш на їжу? А от якось привчили, після їжі вони от поїли, і треба випити чашечку еспресо. Я ось навчилася так класно. І від солодкої кави я знову починаю шукати щось солене. А від кави без цукру просто з молочком ти вже солодке нічого не будеш шукати. Такий лайфхак. Сама головна місія на сьогодні виконана. Дитина спокійно, Марія, пообідає.
У мене тут завалялася просто спіруліна. Брала просто в супермаркеті, не буду показувати яка, вона слабенька. Тому що там треба дивитися по цінах, от саме спіруліну треба дивитися на склад міліграми. Зараз беру три. Коли п'ю лише спіруліну, от пропиваю, за п'ятнадцять хвилин до їжі. Ну, так само, як ми стакан води за п'ятнадцять хвилин до їжі випиваємо. А після їжі там через скільки? двадцять-тридцять хвилин. Ну і, звичайно, чайочок я з собою взяла, зранку не встигла випити. Це свіженький. Це мені тут на дня два-три. Дуже вкусно. Ви вже чайок собі заварили? Кава в два тридцять. Приїхала я з школи в дві години, ось в дві тридцять п'ю каву. З молочком, дивіться, маленька чашечка, не треба великої. Чуть-чуть молочка, люблю таке гіркувати, після неї потім не шукаєш нічого соляного. Тому що після кави з цукром я шукаю потім щось солене. Піймала трохи стрес. От що значить, да? Там режим, схуднення, взяти себе в руки. Хватила стрес, думала всі ті смаколики, які вожу з собою для Марії. Я думала, що їх всі сама й поїм. Зробила я їй інсулін, поставила, вже сіла в машині, сиділа в телефоні щось. Я бачила, що там понижується глікемія, і коли сімдесят і нижче, то воно дзвонить. Але просто ти аналізуєш, в цей момент вона їла. Але що ви думаєте, я привикла, що я там одиничка і один, один, точечка, два і дози роблю. А коли я побачила, що там доза два крапочка один, ну нуль один, це такі міліграми можна їй вводити завдяки інсуліновій помпі. Я коли побачила, що там два і один, я подумала, що я на цілу одиницю більше дала. І у мене на телефоні я побачила, там було шістдесят два, три стрілочки донизу. Боже, я набрала тих смаколиків, вже летіла їй робити, я не знаю, ну, годувати вже е, треба воду з цукром попити, щоб наче утилізу, утилізувати цей інсулін. Я вийшла з машини, і я вспомнила, що це в неї обід. І все, я успокоїлась, тому що я на обід їй роблю двоєчку. І що, я сіла в машину, думаю, ну якби оце в мене не було цього марафона, напевно, я б вже сиділа, їла ту шоколадку і ті крекерси, я б сиділа вже їла. Ну не їла, не їла і... Ой, але ну, все нормально. Коли є сенсор, інсулінова помпа, інсуліну вдосталь, все дуже добре. Думаю, що вже інсулін в аптеці треба поїхати забрати, лікар відправив.
два тридцять кава. А вечеря буде пізніше. Вечеря буде. Готую пахлаву. Так що там шукайте рецепт на каналі в ближайшому будущем. Моя вечеря о сімнадцятій нуль нуль. Помідор посипала сушеною цибулею ще з минулого року. Так вона залишається хрумкою в банці, сушила в сушці. Буряк маринований, ще доїдаю свій. Ну і рибка. Рецепт форелі в маринаді на каналі. Рецепт буряка маринованого, взагалі маринад іде до буряка і до цибулі теж на каналі. Там є список відтворення, всі рецепти я якби туди теж включаю. Список відтворень. І там дивитесь рецепти цікаві. І пахлаву я ще попробую навіть. Так, я спекла пахлаву. Рецепт, думаю, завтра вже буде на каналі. Всім смачного, всіх благ. Сьогодні мій день пройшов дуже добре.